Доброго дня, шановні пані і панове. В наявності ось такі блоки гливи, вішенка К-17. Готові до вирощування. Також є міцелій. Є 3 кг, є кілограм. Під відео в описі буде мій сайт, там це все можна замовити. Також буде мій інстаграм, мій буде вайбер, можна зайти, задати питання. Блоки ось такі, бувають чорні, бувають білі. Дуже часто задають вопроси, чому чорні, чому білі. Білі в основному використовують, хто тільки починає цим займатися, щоб було видно, як внутрі заростає солома, шелуха, соняха, в общем, люба органіка, яку ви прикип'ятили, зробили блок. Чорний можна вирощувати, можна зелений, оранжевий, без різниці, який пакет у вас є. Не обов'язково робити їх отакі длинні, ну це професіональні блоки для вирощування грибів. Можна взяти обичні мусорні пакети, здорові чорні, набити туди солому, зав'язати їх трошки скотчем, плотно збити, зробити 2-3 надрізи, і у вас будуть рости гриби. Дивіться, до вас приходить блок, обов'язково розпечатали, робіть 2-3 надрізи збоку, один надріз знизу. Якщо це не зробити, блок загине, має бути доступ кисня. В температуру до плюс 25 він заростає 17-22 дні, потім через оці надрізи, де ви зробите, вийдуть примордія, носики грибів, і в течение неділі у вас розів'ються вже гриби. Тобто через місяць ви будете з грибами від того часу, як купите ось такий блок. Блок приблизно 8-9 кг. Кому цікаво, під відео в описі сайт, в общем, всі реквізити, як це можна зробити, придбати. Зараз якраз сезон, тобто ви можете його придбати. Він заросте, положити або в саду, або десь в сарайчику підвісити і вирощувати гарні гриби. Також будуть блоки і міцелій печериць, ну вони трошки другої форми, шиїтаки, будуть опеньки три види. Єдине, що шиїтаки опеньки, там блок набагато менший, там трошки друга технологія, їх з меншого блока більше виходить. Тобто, кому цікаво, переходьте на сайт, вибирайте. Пішли дощики, і просто ідеальний момент показати вам, як розвиваються гливи в блоках, які я вам показував 2 тижні тому. Дивіться, це в нас були зроблені блоки на соломі, вони заросли, ми їх винесли на вулицю, і ось у нас починають з'являтися грибочки, тобто виходять носики. З оцього періоду за 6-7 днів у вас буде повністю розвиті гриби. Тобто в оцих надрізах у нас по 3 з одної, з другої сторони, тобто 6 надрізів. Отут буде по гронки грибів. Зараз я вам покажу з іншого боку мішка. Тут буде краще видно. Переверну його. Ось у нас 3 дні назад вийшли от ці грибочки. Оце так ось вони вже розвились. Бачите, як швидко розвиваються. То буквально ще день-два у вас вже повноцінна гронка гливи буде. І ось зверху чуть з запозданням вони вийшли. Ну, це й хорошо, ви поки ці з'їсте, день-два оці підійдуть.
Це однаково зроблені в один день два мішка, тільки один чуть швидше пішов рости, другий чуть пізніше. Як я вам казав, від 17 до 25 днів іде процес зарощення мішка. Тобто ви зробили його з соломи, переложили міцелієм, і при температурі, якщо вона 25, десь 24-25 градусів, це просто ідеальна температура, якщо у вас якась камера є, в якій ви можете держати температуру, заросте днів за 17-18. Якщо чуть буде холодніше, допустим 22-21, то буде чуть довше заростати, може і до 25 днів. Тобто в будь-якому випадку воно у вас заросте. Тільки вийшли ось такі біленькі грибочки, тобто у вас повністю блок заріс міцелієм і починається втора фаза, тобто плодоношення. Обов'язково ми понижаємо температуру до плюс 17, мінімальна плюс 13, лучше ниже не понижати, тоді щоб добре розвивалися гриби. Фінал вирощування глив, пройшло 30 днів і маємо ось такий результат. Це перша волна гливи К-17, штам вирощений на соломі. Я ще чуть пізніше зроблю відео на пеньках, різні варіанти, щоб ви розуміли, бо на соломі ви знімаєте три волни. Перша волна буде ось така. Ну, ще може трошки підождати, вони можуть більші вирости. Ну, такі вже гриби можна зривати, їсти. Допустим, день-два підождіть, вони трошки розкриються, будуть більші. Втора волна буде в два рази менше, вона десь через 7-10 днів вони відпочивають і заново виходять плодоношення. І третя волна сама маленька, вона ще буде менше. Тоді ми мішок розриваємо, використовуємо як мульча в огороді. Тобто засипаємо і він сильно висохне, в ньому буде мало вологи і всі поживні речовини гриби з'їдять. Це я одразу відповідаю на питання, чи можна додати води, щось досипати. Ні. Оце три волни ви сняли, все, блок викидується. Тому воно і вирощується ілі так, ілі же на пеньках, на деревині. Якщо м'яка порода дерева, допустим, така як горіх, то 4-5 років у вас буде кожного року весна, осінь гриби. Якщо тверда порода дерева, знайдете, на якій зможе рости вішенка, то на 2 роки довше вони будуть плодоносити. Поки повністю гриб не з'їсть всю древесину, він буде рости. Кому цікаво, під відео в описі буде мій сайт, мій інстаграм, телеграм, вайбер. На вайбері можна задати питання, на сайті можна замовити гриби. Є К-17, вона така більш світленька, є М5 штам, вона більш чорніша, такі темні, як оце ось мішочок. По поводу мішка, любий поліетилен, мусорний пакет можна використовувати. Єдине, що часто початківці використовують прозрачний поліетилен, щоб бачити, як заростає блок. Тобто, коли він повністю побіліє, щоб не прозівати, коли вийдуть носики, тому що якщо він у вас буде в теплі лежати, вийдуть носики, вони підсохнуть і не буде йти плодоношення. Це дуже важливо. Від 17 до 22 днів йде зарощення. При ідеальній температурі за 17 заростає, якщо чуть вас похолодніше, тому часто використовують камери. Тобто термокамера, в яку ви зробили 24 і воно заростає.
Не більше 25, тому що при 25 сам блок ще прогрівається на 5 градусів. Якщо перейде за 30 градусів, міцелій загине в соломі і нічого у вас не вийде. Це дуже важливо. Тому заращую блок я у себе вдома в хаті, в мене немає камери, все нормально заростає. А плодоношення зараз на вулиці. І сьогодні вночі було плюс 5, але гриби добре ростуть. Але дуже важливо, не прозівайте, якщо буде приморозок, занесіть, тому що при приморозці вони то відійдуть, але вони отакі і залишаться, вони не будуть набирати масу. Тобто, якщо буде мінусова температура, обов'язково блок в якусь сарайчик, хатинку занесіть на ніч, днем виносьте назад, тому що у нас ось передають потепління, буде тепліше, і гриби ще з задоволенням будуть плодоносити, і ви можете збирати урожай. Так що, кому цікаво міцелій, сайт під відео в описі. Далі буде серія відео по печерицям, по опенькам та паліні, звичайні зимові. І буде серія ще і так і покажу, як це все вирощується. В принципі, я вам показував із року в рік, все це можна вирощувати. Дома можна бути з гарними грибами. Єдине, що треба соблюдати технологію, все робити правильно. Всім дякую і гарних врожаїв.